Послання до Тита, розділ 2. Жити згідно зі здоровим вченням. Ти ж говори те, що відповідає здоровому вченню. Нехай літні чоловіки будуть стриманими, поважними, розважливими, здоровими у вірі, у любові та терпінні. Також нехай літні жінки поводяться, як належить святим, не будуть пліткарками та поневоленими пияцтвом, а навчають добра. Хай наставляють молодих жінок любити своїх чоловіків та любити своїх дітей, бути стриманими, чистими, господинями, добрими, підкореними своїм чоловікам, аби Боже Слово не було зневажене. Так само молодих заохочуй бути розсудливими. В усьому самого себе подавай як приклад добрих учинків. У навчанні виявляй цілісність і гідність через здорову й бездоганну мову, аби той, хто противиться, був засоромлений, не маючи підстави говорити про нас щось погане. Нехай раби в усьому підкоряються своїм господарям, догоджають їм, не перечать, не розкрадають їх, а завжди доводять цілковиту вірність, щоби в усьому показувати красу вчення Бога, нашого Спасителя. Адже явилася Божа благодать, що приносить спасіння всім людям. Вона навчає нас зрікатися безбожності та земних пожадливостей і жити розсудливо, чесно та побожно в цьому віці, поки чекаємо на блаженну надію та виявлення слави великого Бога й нашого Спасителя, Ісуса Христа, який віддав себе заради нас, аби викупити нас з усякого беззаконня та очистити собі народ, особливий і ревний до добрих справ. Говори це, заохочуй і картай з усією владою. Нехай ніхто тебе не зневажає.